Засновник клубу Дмитро Димнич, головний тренер Володимир Бондаренко, тренери Володимир Крохмаль та Дмитро Козаченко.
Зірка українського футболу, дворазовий чемпіон Всесвітньої студентської універсіади. Подача, удар через себе, небезпечно. І рефері показує, що все було в рамках правил. Тобто йде. І отже, Артем втретє подає корнер. Цього разу на дальню стійку. Удар по воротах, небезпечний момент. І м'яч іде вище воріт. Олексій Дитятьєв. Метр дев'ять по матчу першого кола, який відбувався в манежі ен те бе «Динамо Київ» у Конча-Заспі. Зараз Сташевський з м'ячем. І що показує рефері? Удар від воріт. Був удар. Олексій Дитятьєв, п'ятдесят четвертий номер. Ох, яка помилка зараз Богдана Сокола. Удар по воротах. Спокійно, спокійно. Погорілий. Забирає м'яч в руку Степане. Олексію складає Іван Скляренко, номер п'ятнадцятий. Це, до речі, вихованець футбольного Обухова. Також досвідчений футболом. І, зокрема, наприклад, в Київському Арсеналі він найбільше зіграв матчів, ну і дворазовий чемпіон всесвітніх біля воріт Зорі. Ну от тисне, тисне штурм. Артем Старгородський подаватиме. Подача. Небезпечний удар, ну! Який момент зараз Дмитро Димнич міг забити? Е, півзахисник Олексій Бриженко з м'ячем, один з наймолодших у цьому складі. Пробиває Артем Старгородський з правої ноги, влучив площину воріт. Вадим Журавель, Олександр Волков і Богдан Рубльов. Як ви встигли помітити, практично всі гравці у наші вийшли з лазарету. А от що зараз призначається пенальті, так мінус. Удар по воротах відбувся. В ближній кут, в ближній кут пробивав футболіст Зорі. Тільки захисники Сергій Басов та Сергій Чанський. Удар по воротах Бриженко пробивав, але там поза грою Дениса Хруля. Та спортивний директор Андрій Череватий, адміністратор Максим Бачаєв. Ну, здається, представив я повністю. Зараз удар по воротах. Денис Хруль звільнився з-під опіки штурму в цьому році. Як воно буде? Інтрига ще та. Інтрига завершена до межі. Удар по воротах. Непогана спроба від Дениса Хруля. Відзначаємо націленість. Підключається Бойченко. Простріл. Небезпечно! Удар по воротах. І подивіться, який! Подивіться, який сейв від Сергія Погорілого. А Біланова кращим футболістом Європи. Буває таке. В атаці Зоря. Широкоступ, падіння і буде зараз жовта картка. Владислав Грицай. Важко дуже штурмівцям забити, коли команда суперників обороняється Е, Всі, майже всією командою. І в першому таймі хлопцями нуль нуль. Зоря буде грати самовіддано і грати дуже і дуже організовано. Так, можливо, десь майстерності не вистачає, можливо, е... о, зараз перехоплення. І ось який момент зараз Сокол помиляється. Удар по воротах і м'яч летить вище воріт. Господи Боже ж мій! Е, я б сказав би, що це така поетична метафора, що е, згущуються хмари над е, футболістами обох команд не тільки в плані результату, але й в плані можливого дощу. Е, проводити трансляцію на ютуб-каналі Іванківського штурму. Е, Сергій Шевчук під ліву ногу пробиває Сергій! Гол! Гол, друзі! Оце майстерність! Оце Сергій! Майстерність проявив Сергій Погорілий, виручив свою команду. В іншому епізоді футболіст Зорі Бойченко пробив вище воріт. Небезпечний момент. Знову Сергій Шевчук на ударній позиції проти Юкса два. Димнич, подивіться, зараз обіграв дуже класно! Дмитро Димнич віддає передачу і Денис Хруль. Ну, якби зараз забив Денис Хруль, це було б... Ну, зараз тут поряд е, машина пожежної допомоги включила сирену. Так що, ох, який момент зараз удар по воротах. У Івана виконання Артема Старгородського. Пішла подача, боротьба, вибивають футболісти, але недалеко. І удар по воротах Дмитра Димнича на підбиранні після того, як в дотик на Шевчука. І ось вихід віч-навіч, можна було забивати, але Скворцов не забиває. Не, рятує свої ворота, Хруль не забиває. Ну, хороший шанс був забити Шевчука. Непогана комбінація. Бриженко карного майданчику можна пробити. Віддає під удар і удар по воротах. І парирує Скворцов. Нестеренко пробивав. Яка хороша комбінація. В атаці штурмівці. Подача. Хто буде забивати? Удар по воротах небезпечно. Ви подивіться, як Нестеренко. Ну, е, будемо сподіватися, що він не завадить нашій команді здобути перемогу. Зараз е, Журавель вперше доторкнувся до м'яча. Пробиває Журавель, міг першим же дотиком забити м'яч. Ну, все ж таки між е, е, воротами з, горноли... з гірськолижного спорту. Бриженко хитнув зараз суперника, пробиває в ближній кут, але удар не вийшов. Створює друзів Риму. Лящук, Шевчук. Це е, знахідка для поетів. Так, Шевчук з м'ячем. Ну, удар по воротам! І м'яч у воротах! Вадим Журавель забиває такий потрібний другий м'яч. Справжнього десь регбійного поєдинку. Це більш брутальний вид спорту, ніж футбол. Ну і десь елементи регбі зараз <laughs> вбачаються в цьому матчі. Ліста Донецького Шахтаря.
Бриженко. Простріл. З м'ячем Рубльов. Знову Бриженко. Удар по воротах. Скворцов на місці. Скворцов на місці. Зайняв правильну позицію кулаком. Журавель. Шевчук. От кращий футболіст цього матчу, я думаю, ви погодитесь зі мною, це Сергій Шевчук. І вже не вперше. Він просто таки душа атак. Продовжити політ м'яча на дальню стієчку, але Рубльов залишається. І ось ця подача йде. Треба пропустити м'яч на Шевчука. Удар по воротах. Скворцов на місці. Скворцов на місці. На лівому фланзі. Знову підбирає під себе м'яч Олексій. Подивіться, яка взаємодія із Сергієм Шевчуком. Шевчук пробиває у дальній кут. Воротар витягає м'яч. Перемогу з рахунком два нуль штурму. Ну, поки що твій прогноз, Максиме, збувається. Але <laughs> зараз Сергій Шевчук мав можливість забити ще третій м'яч, але Широкоступ і кілька хлопців з Києва. Подача з кутового, вихід голкіпера Скворцова і показує рефері Владислав Грицай, що треба повторити. Так, не звернув я увагу на це. Щойно ледь-ледь не забили, футболіст пропонує свої послуги Ілля Лящук, отримує передачу, Журавель на ударній позиції пробиває і вибивають м'яч із пустих воріт, але Шевчук повторним ударом забиває. Зоді свіча над карним майданчиком. Осадчий пробиває. Ще одна спроба від Любка. Воротар парирує. І відбиваються зараз футболісти Зорі з останніх сил, можна сказати. Штурм сьогодні відсвяткує перемогу. Єдине, з яким рахунком. Шевчук, Любко пробиває, рикошет, м'яч по-зрадницьки так. Шевчук на підбиранні зараз міг зробити Шевчук хет-трик в цьому матчі, але удар, ну так, не був достатньої сили, не долетів він до Дмитра Скворцова. Один глядач, друзі, двадцять шість лайків, давайте доб'ємо хоча б до тридцяти. Але на цьому Владислав Грицай робить свисток про завершення нашого матчу, друзі.